Викрадену українську авіаторку Надію Савченко російський суд лишив за ґратами ще на 2 місяці. Судилище тривало цілий день. Цього разу її доправили до зали суду, аби в перервах забезпечити картинку російським телеканалам. З'явилася перед камерами наша Надя у футболці з тризубом.
У вас немає справедливості, у вас немає закону. Ваша влада – це просто... Дякувати Богу, що в нас вже немає Януковича. Буду вірити, що у вас скоро не буде Путіна.
Захист прохав суду змінити запобіжний захід на заставу на 1 000 000 рублів. Адвокати знайшли беззаперечні докази того, що вона навіть не була на місці загибелі російських журналістів, чиє вбивство їй закидають. Подовження терміну тримання під вартою іноземним слідчим необхідне начебто для вивчення усіх матеріалів стосовно до України. Їх об'єднали в єдине провадження, куди долучено і сфабриковану справу Савченко. І ще один політичний чинник тиску, добре відомий за радянських часів. Із Воронізького СІЗО Надю етапують до Москви для провадження ще й судово-психіатричної експертизи.